Вітаю, товариство! Навчальний рік в університеті набирає обертів. Набирає обертів і студентське життя. У вересні, окрім посвяти першокурсників у студенти, відбулося ще декілька цікавих подій, про які ми і розкажемо у сьогоднішньому випуску.
Nose News.
двадцять першого вересня біля стін Гоголівського корпусу відбулася по-справжньому особлива подія. Творче об'єднання «На стилі» разом з профкомом студентів та відділом виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції організували благодійний концерт «Вересень Music Awards», глядачі якого могли насолодитися українською піснею та задонатити на потреби зе ес у.
Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Часом виє вітер і човен на воді гойдає.
Взагалі, правда, було дуже класно, що організовуються такі заходи, дуже це імпонує, і ти розумієш, що ти робиш гарну справу. Ти дивишся на ці всі ліхтарики, які е, постійно крутяться під меланхолійну пісню, і розумієш, що так, так, це неспроста. І ці всі люди прийшли не тільки послухати нас, а прийшли задонатити і зробити гарну справу. І наблизити нарешті нашу країну до перемоги. Це дуже гріє душу і хочеться надалі робити щось таке добре і надалі приймати в цьому участь.
Коли кобра закохана, вона не спить, пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї.
Неймовірно класний запальний вечір був. Я вважаю, що ми зробили дуже вагомий внесок. Наш ансамбль пісні і танцю «Камея» не так давно створений. На цьому концерту була дуже нестандартна манера виконання у нас однієї прекрасної пісні, але наш ансамбль справився з цією задачею та вчасно відреагував на всі виклики, які предстали перед даним виконанням.
Традиційно у першу неділю жовтня усі освітяни святкують своє професійне свято. І так само традиційно у Ніжинському державному університеті відбулися урочистості з нагоди цього.
Українці споконвіку трималися на життєвій енергії, на оптимізмі, на добрі і, звичайно, великій захопленості мистецтва, яке дарує нам радість, щастя, сили. І тому, звичайно, незважаючи на ті тяжкі втрати, які несе наш народ, ми намагаємося спільно дарувати це тепло вам, нашим колегам, нашим студентам, показуючи, що в світі є добро, і добро обов'язково переможе.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність.
У всіх куточках України, за її межами, працюють тисячі наших випускників, які примножують славу і авторитет Ніжинського державного університету. Вони гідно виконують свій професійний обов'язок, навчають і виховують нові покоління людей, плідно працюють в інших галузях на благо нашої батьківщини. Цього року свято особливе, адже ми усі працюємо на перемогу.
Дякуємо за увагу! З вірою в Збройні Сили України і перемогу Ніжинський державний університет продовжує працювати. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви все ще цього не зробили. Ставте вподобайки, коментуйте і скоро побачимось!